Рівняни завітали на щорічну виставку художніх світлин «Фотовернісаж на Покрову». Презентація фоторобіт відбулася у міському будинку культури. Гості заходу мали можливість оглянути чималу кількість фотографій від професіоналів та любителів зйомки.
Салон започаткований вже далекому 2006 року. І з 2006 року ми не пропустили жодного разу і щоразу проводимо в дні святкування Покрови виставкою, презентації каталогу кращих світлин. Вже видано такі 19 книжечок кращих світлин учасників авторів.
Як розповіли організатори, цьогорічна тема виставки «Світ проти війни в Україні». Значна кількість світлин присвячена боротьбі українського народу проти окупантів, зазначив Олександр Харват. Цього року переможцем у фотовернісажі став військовослужбовець Віталій Сокур. Автор розповів про свій шлях у фотосправі.
З дитинства любив. Спочатку плівкова була фотографія, потім вже коли цифра появилась, цифру почав опановувати. Ну, навчався, навчався, і курси проходив, і ще якби отримав різні сертифікати. Ну і не соромився подавати на фотовиставки.
Організатори розповідають, що фотовернісаж на Покрову – це чудова можливість для авторів показати свої роботи та поспілкуватися з прихильниками фотомистецтва. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.